Вітаю! Така краса на столі не залишить нікого байдужим. Готується швидко, а вигляд має просто казковий. Я надаю перевагу давнім перевіреним рецептам. І цей саме один із них. Перелік інгредієнтів ви бачите на екрані. Відварені яйця натираємо на дрібній тертці. Відварену моркву, я її варила всього 20 хвилин, також натираємо на дрібній тертці. Якщо морква занадто соковита, віджимаємо її через сито. Зайва волога нам не потрібна. А далі на дрібній тертці натираю твердий сир і один зубчик чеснику. Курячу грудку, яку я заздалегідь відварила, а бульйон, до речі, буде на обід. Нарізаю максимально дрібно. Усі спеції та сіль, звісно, я додавала ще під час варіння. Складаю всі підготовлені інгредієнти в миску і додаю майонез. Тут хочу застерегти, майонез додавайте потрохи, щоб маса не стала занадто м'якою. Нам потрібно сформувати кульки, які добре триматимуть форму. Ретельно перемішуємо все і робимо з цієї маси кульки. Я сформувала 5 кульок вагою приблизно по 50 грам. Відправляю їх у холодильник на 30 хвилин. А за цей час можна спокійно прибрати кухню після приготувань. На тарілку викладаю харчову плівку, а зверху 1-2 столові ложки морквяного пюре. Розрівнюю у формі кола. Намагайтеся, щоб шар моркви не був занадто товстий. Так мандаринки виглядатимуть акуратніше і смачніше. Викладаю кульку на морквяний шар і обережно за допомогою харчової плівки формую мандаринки, щоб морква повністю їх покрила. Опис приготування, а також перелік всіх складників дублюється під відео. А ваша вподобайка і коментар – це підтримка українського контенту. Дякую, що ви зі мною. І дивимось відео далі. До речі, варена морква добре засвоюється і містить бета-каротин, який в організмі перетворюється на вітамін А. Під час варіння бета-каротин стає навіть більш доступнішим для засвоєння. Виймаю закуску з холодильника і обережно знімаю харчову плівку. Це вийшло легко і без жодних проблем.
Можна ще додати нашим мандаринкам зовсім трішки блиску. Я дуже обережно наношу на них олійку пензликом. Тут головне не переборщити, щоб вони виглядали апетитно і натурально. А повної схожості з мандаринами додадуть листочки. Можна використати свіжу м'яту або лавровий лист. А мені дуже пощастило. У нашому супермаркеті продавалися мандарини з листочками. Звісно, я купила їх і щиро зраділа, адже відео вийшло особливо гарне. Святковий стіл – це не лише про смак. Так хочеться подарувати гостям ще й посмішку та щире здивування. Діти реагують, не приховуючи емоцій, а дорослим теж дуже приємно. Подаруйте своїм рідним таку красу. Цьому рецепту більше 40 років, і вперше він з'явився у домашній кухні Східної Європи, зокрема і в Україні. Смак цієї закуски ніжний і збалансований. Солодкувата морква поєднується з соковитою куркою, яйцями та сиром, утворюючи м'яку вершкову текстуру. Легкий аромат кропу робить смак свіжим і дуже домашнім.